Чи вилікував ти хворобу, як швидко?
Молочка сто відсотків ні, яйця сто відсотків ні.
О, як він міг так сказати?
Туди назад це шістнадцять кілометрів. Кожного дня шістнадцять кілометрів.
Такого не може бути.
Дуже крінжова історія, якщо ти готова, вісімнадцять плюс. Була банка така здоровезна, ми її їли роки три, напевно. Повний спектр аналізів зробили і
Це специфічний запах.
ніяких вітамінів, ніяких бадів. Часник, е, настоянки, це прополіс, подмор.
Я ходила кожен день і брала на базарі фреш гранатовий, там такий от маленький стаканчик.
Треба розуміти, що ти їсиш, на що ти це їсиш. Це має знати кожна людина.
Всім привіт! Вітаємо вас на подкасті про вегетаріанство українською. Кожного разу ми запрошуємо нового гостя для того, щоб дізнатися, чому і як вони перейшли на вегетаріанство, перестали їсти тваринні продукти, як це в житті їм допомагає. І сьогодні у нас дуже цікавий гість Микита Щербинок. Микита, привіт!
Привіт, дуже вдячний тобі за запрошення і за те, що зараз спілкуємося.
Дякую, дякую, Микита, тобі за те, що ти прийшов. У Микити дуже цікава історія, тому що він моряк, автослюсар, дев'ять років на веганстві і продовжує це. Сьогодні про ці експерименти, зміни, ефекти на тілі ми поговоримо з Микитою. Микита, розкажи трохи більше про себе, будь ласка, чим ти займаєшся?
П'ять років е, працював у морі. За освітою я інженер судобудування та океанотехніка, е, механік, електромеханік. Маю навички зварювальника і працював, працював вже в Україні зварювальником. На даний час я автослюсар, ремонт вантажівок та військової техніки.
Як відбувся твій перехід на вегетаріанство, твоя відмова і чому?
В мене цей шлях почався, ну, приблизно чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік через хворобу. В мене була початкова форма гастриту, дуже постійні іжоги, постійно на пігулках. Мені дуже пощастило. Я зустрів лікаря, який каже, що ти молодий хлопець, в тебе все попереду, або таблетками ми це все перекриваємо, і ти надалі їсиш все, що ти хочеш. Або сідаєш на дієту. Просто інтуїтивно почав відмовлятись від молочки, риби, м'яса. І через війну дуже багато всього змінилось в моєму житті, але все одно кожного разу, коли був вибір переді мною овочі або м'ясо, я обирав овочі. Для того, щоб було менше запитань до мене від суспільства, я кажу, мені не хочеться. От як би там не було, щоб не було, о, веган, о, ти той, ти такий, ти сякий.
Дякую, що ти ділишся про це тут. Шановні глядачі, будь ласка, поставте лайк, підтримайте нас коментарем, підписуйтесь на нас, тому що ці історії, життєвий досвід, багато таких перепон, які проходять вегетаріанці, вони розказують щиро вам тут. І це такий подарунок, який вони вам роблять, так що, будь ласка, підтримайте нас.
Ісповідь.
<laughs> Точно. Як це вплинуло на твій шлунок? Чи вилікував ти хворобу, як швидко, як ти себе зараз почуваєш, як твій стан здоров'я, енергії?
Так, безумовно, після місяця, може місяця повноцінного відмовлення від відказу від м'яса і інших продуктів було полегшення. Самопочуття чудове. Я е, після таких експериментів полягаю тільки на внутрішній, внутрішній стан і те, як, яка йде реакція після того, що я з'їв. Дискомфорт зник. Те, що турбувало тоді, зникло. Постійно кажуть, от там щось переїв, там, в мене такого немає. Ну, фізичний стан вийшов трошки на інший рівень.
Клас, це дуже цікаво. Розкажи трохи про свою фізичну активність. Чи займаєшся ти спортом? Як, який спорт є в твоєму житті?
Шкільних років я почав займатися велоспортом. Взагалі дуже багато спорту було в моєму житті, тому що батько вимагав від мене постійної активності. Йому дуже незвично було дивитися, як дитина просто сидить на місці і нічого не робить. Більшу частину часу я займався велоспортом. Це було приблизно шість років. І е, до сьогодні, як добратись до, до роботи, це стовідсотково велосипед. Е, дорога займає в мене туди-назад це шістнадцять кілометрів. Кожного дня шістнадцять кілометрів, як кажуть, я постійно на колесах.
Розкажи, будь ласка, про вітаміни. Є така думка, що всім веганам, багато нутриціологів наполягають на цьому, що необхідно обов'язково пити добавки, інакше дефіцити і все. Дев'ять років – це великий шлях, тобто в тебе, я думаю, вже був час проекспериментувати. Як робиш ти?
Так, давай, в мене є дуже крінжова історія, якщо ти готова, вісімнадцять плюс. Таке було, коротше, омега три, Д три, е, фолієва кислота, якщо знаєш, е, Там К два, прополіс у пігулках, я ще пам'ятаю, в Австралії брав.
Угу.
Е, вся сім'я, всі, всі їли, родичі, там була банка така здоровезна, ми її їли роки три, напевно. <laughs> Вона ніяк не закінчилася, ця здоровезна банка. Фолієву кислоту використовують для того, щоб коли пара хоче зачати дитину, вони од-, вдвох приймають ці пігулки. І це необхідно приймати тоді, коли в тебе є секс. Тобто, якщо його нема, то м- дуже не-, незручно було, коли я на судні приймав ці пігулки. Як я міг вообще? От, недостаток інформації, розумієш? Такий от дуже неприємний, можна так сказати, experience. Після трьох років таких експериментів я звернувся до свого лікаря і кажу, от, от така ситуація, я відмовився риба, м'ясо, молочка, хочу з'ясувати, як це впливає на мене. Повний спектр аналізів зробили і е, ніяких відхилень від е, тих норм, е, стандартів, які е, прийняті, немає абсолютно. І зараз я не використовую ніяких вітамінів, ніяких бадів, ніяких е, інших е, додаткових речовин, щоб якось підтримати своє здоров'я, свій імунітет. Все дуже е, примітивно і дуже просто. Часник, е, настоянки, це прополіс, подмор, е, за потребою це перекись водню, так, так само сода теж для очищення. Я відмовився від самої думки, щоб використовувати якісь побочні речовини.
Скажи, будь ласка, як зараз? Чи вживаєш ти яйця? Е, чи ти взагалі не вживаєш нічого тваринного?
Молочка сто відсотків ні, яйця сто відсотків ні. Були моменти, коли от, оце от, з дитинства залишилось, о, Великодень, от як, як потреба, от треба. І от е, перший час, як, ну, якийсь час було таке, що от на Великодень, ну, один-два яйця з'їдав. А потім я зрозумів, ну, не хочеться. Ну, тобто, не, нема такої аж сильної потреби. Бо як от сидить у голові як бажання, от, як з дитинства, типу, ну, я ж так раніше робив, чому я зараз не спроб-, не скуштувати? І так само е, риба, м'ясо, от, е, о, інколи буває таке, що копчене їм. Один раз на три місяці можна, може так бути.
Цікаво і дуже доречно ти згадав про те, що багато таких харч-, харчових звичок у нас соціальні або якісь культурні, а ці всі штуки потрібно в голові старатися аналізувати для того, щоб зрозуміти, а що дійсно мені потрібно. От колись у мене було в дитинстві таке, такий, знаєш, <clears throat> Звичай, ми коли їздили поїздом, ми обов'язково брали, е, значить, жарену курочку і яйця варені. І починав їхати поїзд, мама відкривала, ми починали ці бутерброди з цим всім їсти. І один раз я вже була студенткою, мені знайомий сказав, я їхав в поїзді, там зайшли бабулі, і яйця свої відкрили і почали воняти ними. І я така, о, як він міг так сказати, ми завжди так робимо. <laughs> І зараз я розумію, що дійсно яйця, вони воняють під час того, як ви їсте, і після того, як ви їх з'їли, вони коли з вас виходять, от це специфічний запах. Я коли перестала їсти м'ясо, мені яйця чомусь почали прямо пахнути сильно. Я відчуваю їх, омлет їсти не можу, випічці, якісь блини теж відчуваю, не хочеться їсти, але якщо там булочка якась, то я там, якщо я їх не відчуваю, то вони мені не смердять. Е, Микита, давай з тобою пограємо в такий бліц питання. Я задаю питання, ти одразу відповідаєш. Яка твоя улюблена страва?
Якщо ще нема.
Що би ти їв кожен день?
Драгонфрукт.
До скількох років ти плануєш жити?
сто сорок чотири роки.
Вау, це рекорд. Більше, ніж, знаєш, євреї до ста двадцяти бажають один одному. Це на веганстві досягаємо, так?
Та просто я знаю, це, що це можливо. Чом би і ні. Це буде один із моїх життєвих експериментів о, часом усе життя.
Дуже класно. Дуже класно. Друзі, підписуйтесь на Микиту, ми будемо слідкувати, щоб теж прожити сто сорок чотири і додивитися це, цю історію. Микито, як би ти міг одним словом описати перехід на веганство?
Мрійник.
Чому?
Знаєш, як кажуть, от і мрійник, типу, ну куди, яке веганство, типу, ну, ти розумієш наш час, що ти таке собі вигадуєш? Це важко і це переростає як у мрію.
Цікава думка, точка зору, дякую тобі. Микита, пропоную тобі пограти в таку гру. Тут у нас вже дев'ять, тому що ми один витащили з попереднім гостем, е, міфів про веганство. Я пропоную нам взяти один і спробувати його розвінчати.
Прийнято.
Так, давай дивимося, що, що у нас тут. <clears throat> Вегетаріанство е, провокує розвиток залізодефіцитної анемії.
Ого. Ого.
В інтернеті це один із найпоширеніших е, таких стейтментів проти вегетаріанства, а про веганство там взагалі я мовчу, е, що не вистачить заліза. Е, і люди відчувають анемія, це значить, коли ти такий, е, крутиться в тебе в голові, в тебе мало сил. І е, є така думка розповсюджена, що заліза найбільше є е, в м'ясі.
І, <clears throat> наприклад, коли я була вагітна на останніх, останній триместр, в мене теж була анемія, значить, мені треба було залізо додатково пити. І мені прописали такі ампули, які я пила, і мене тошнило, я не могла їх пити. Коротше, думала, що їсти? Значить, печінку, тваринні печінки, там багато заліза є, червоне м'ясо багато заліза, пробувала їсти, але ж багато його з'їсти я не можу. І тоді я вирішила, що я буду пити гранатовий сік. Я ходила кожен день і брала на базарі фреш гранатовий, там такий от маленький стаканчик двісті грам, і випивала його. І коли я прийшла наступного разу, я сказала своїй лікарці, що я не пила ніяких там крапель. Да, і вона каже, і ти що, на гранатах отак? Такого не може бути. Я кажу, може. І дійсно у мене спрацювало. Тобто, навіть якщо ви вагітний, ви можете це пофіксити рослинним харчуванням. А якщо ви не вагітний, ви теж можете собі достатньо заліза брати із продуктів. Подивіться, в інтернеті є багато таких таблиць, де написано в шпинаті багато заліза, в кунжуті. Яка твоя думка щодо цього?
Я згадав, так, мені допомагали яблука. Мені да, яблука допомагали, і, наскільки я знаю, це <clears throat> дуже поширено навіть у людей, які вживають м'ясо. Щоб сказати, якось я боровся з цим, якось я е, звертав увагу, не було такого. Тобто, ну, інтуїтивно, все якось відбувалося інтуїтивно, і я розумію, е, для чого я це почав робити. Для того, щоб зрозуміти, що мені треба і на що воно мені треба. Наприклад, я з'ясував, що морква постійно має бути морква, тому що в неї є елемент, який е, допомагає корисним речовинам потрапити туди, куди треба. Тобто, е, якщо ти їсиш просто яблуко, це так не працює. Е, в мене був дуже е, непоганий наставник, можна так сказати, дядько, якого я знайшов в інтернеті. Його звуть Віталій Островський. Так от, він каже, що це так не працює. Просто ти, ти можеш просто їсти овочі, і ти можеш просто їсти фрукти. Все має бути комплексно, все має бути з розумом. Там дуже багато нюансів, це ціла наука. Люди витрачають десятки років, основані на досвіді людей в, в ціле життя. І він дає тобі, от, на, тримай, будь ласка, користуйся. Тому моя думка така, просто треба розуміти, що ти їсиш, на що ти це їсиш, і е, Не втрачати контроль, не втрачати контроль над собою і розуміти, як це все працює. Це дуже багато інформації, але, на жаль, це має знати кожна людина. І це від цього ти нікуди не дінешся.
Дуже цікаво, дякую, Микито. І на завершення, що би ти побажав, сказав нашим глядачам?
Не забувайте про себе і своє здоров'я, і рідних та близьких вам людей.
Дякую, Микита, тобі за таку натхненну зустріч, за те, що поділився досвідом. Було надзвичайно цікаво. Тобі бажаю успіхів до ста сорока шести, до ста сорока чотирьох, щоб в здоров'ї, в здоровому глузді, з друзями, родиною, все в достатку.
Чотирьох.
Ми тобі бажаємо. Дорогі друзі, будь ласка, поставте свій коментар, поставте лайк, напишіть, як вам цей епізод і, можливо, у вас є питання до наших нових гостей. Залишайте їх тут. Всім бувайте!
Дякую.
Якщо подивитися на тваринний світ, то найближчим нашим родичем є примати, і найбільший його представник – горила. Чи знаєте ви, чим харчуються горили? Тільки рослинною їжею, фруктами, листям, корінням. У горил є ікла, але тільки у самців, і використовують вони їх лише для залякування.